Мої п'ятничні передсвяткові вітання глядачам телеканалу ГОК. Маємо для вас чимало новин. Святкові заходи до Дня міста розпочались у Горішніх Плавнях. Підбито підсумки конкурсу «Охорона праці у побуті». Це спільний проект Полтавського ГЗК і відділу освіти. Футбольний клуб «Гірник-Спорт» у домашньому матчі переграв одного із лідерів – ковалівський «Колос». Святкові заходи до Дня міста розпочались у Горішніх Плавнях. Сьогодні для першопроходців та першозасновників традиційно проведено урочистості та польову кухню біля пам'ятного знаку «Намет». Свідком цієї події стали й ми з оператором Михайлом Кардаларом. Улюблені пісні юності у виконанні муніципального духового оркестру розпочали святковий захід для людей, які власними руками збудували місто і комбінат. Першопроходці і першозасновники, які, як завжди, з нетерпінням чекали цього свята, попри свій поважний вік, навіть ставали до танцю. Слова вдячності і поваги до ветеранів міста на Дніпрі висловили міський голова Дмитро Биков і голова правління ПРАТ Полтавський ГЗК Віктор Лотоус. Вони зазначили, що й нині шанують подвиг батьків і докладають зусиль, аби рідне місто й надалі квітло і розвивалось.
Мы ремонтируем школы, садики, дороги, больницы, покупаем новое оборудование, реконструируем сейчас нашу одну из любимых улиц города, улицу Горняков. Вы увидели, что сейчас мы ей дадим новый вид, новое значение, в новых красках, наверное, она заиграет, когда расцветут новые молодые деревья. И мне кажется, что вот именно как раз реконструкция улицы Горняков – это такой символ возрождения, символ тех начинаний, которые вы закладывали 50 лет назад.
Когда я общаюсь с другими людьми, которые приезжают в наш город, наверное, впервые, то вопрос примерно такой. Виктор Викторович, а вы понимаете о том, что вы, по сути дела, живете в раю? Вы когда-то выезжаете за стороны города и видите, и можете ли сравнить уровень комфорта жизни в других горняцких городках? И я вас уверяю, он значительно ниже. И во многом здесь заслуга, конечно, вас, как первопроходцев, ваших детей и внуков, которые работают в наградообразующих предприятиях компании «Феррекспо». И только за прошлый год компания «Феррекспо» перечислила в городской бюджет более 300 миллионов гривен. Только за прошлый год компания «Феррекспо» перечислила во все уровни бюджета более 2 миллиардов гривен. Поэтому во многом на эти средства, на заработанные акционерным обществом компании «Феррекспо», выполняются Многие эти работы.
З нагоди свята представники клубу першопроходців «Полтавська магнітка» та спілки першозасновників Полтавського ГЗК були нагороджені подяками міського голови, пам'ятними подарунками та преміями від головного підприємства міста. Зворушені ветерани щиро дякували за увагу до себе, згадували юні роки, проведені на новобудові колишнього Комсомольська, та висловлювали захват від того, як змінюється місто нині.
Я планіровку города <laughs> робила, саме перший житель. <laughs> Так що путівку в життя дала цьому городу. На справочному бюро 20 років працювала. Зараз на пенсії.
Вам приємно бачити наше місто сьогодні таким?
Дуже приємно, люблю я його. Через те, що строяли ми його. І суботники, і воскресники.
Я медик. Люди строили, а мы помогали. Значит, очень хорошо.
Понимаєте?
Я вам говорю, что радуемся за наше место.
В труднейших условиях прийшлось робити. Я був водитель КрАЗа. Це було і слесар, і грузчик, і водитель, все в одному лице. В грязи, в песку, в мазуте ремонтировали. 10 лет мы вскрыли карьер и подали на фабрику руду. Значит, через 10 лет пуск комбината был. И мы 100 кразов у нас было, и мы этими 100 кразами вскрыли, подали руду, и по сей день руда идет.
Чудовий весняний настрій героїв свята своїми виступами підтримали творчі колективи міського палацу культури і творчості. А завершився захід вже звичною смачною кашею польової кухні, як у ті далекі роки, коли місто тільки народжувалось. Якісний, сучасний, унікальний. Саме такими епітетами можна охарактеризувати новий стадіон, офіційне відкриття якого відбулось сьогодні у Горішніх Плавнях. Такий ефектний подарунок зробила городянам мерія до Дня міста. Стадіон виконаний з найсучасніших матеріалів і з дотриманням усіх технологічних вимог. На церемонію відкриття унікального на теренах Полтавщини спортивного об'єкту завітали почесні гості – депутати Полтавської обласної ради Андрій Пісоцький та В'ячеслав Мінязєв, за безпосередньої підтримки яких було збудовано стадіон. Учасників святкового заходу привітав міський голова Дмитро Биков.
Такой масштабный проект, как строительство полноразмерного футбольного поля и площадок для игры в баскетбол, волейбол, в боччу, ну, наверное, не реализовывалось в городе очень-очень давно. Мы реализовали его за один год, ну, может быть, за полтора.
Сейчас я хочу, конечно же, в первую очередь поблагодарить людей, которые приложили к этому усилия и, наверное, частичку своей души. Это, в первую очередь, наши депутаты областного совета, это присутствующие здесь Андрей Анатольевич Песоцкий и Вячеслав Данилович Минязев, которые содействовали продвижению этого проекта на уровне области и продвижению этого проекта на условиях софинансирования с Государственного фонда регионального развития. Город тоже участвовал деньгами, а общая сумма строительства составила порядка 12 миллионов гривен. Город заплатил половину из этой суммы, и половину мы собрали за счет депутатов областного совета и фонда государственного регионального развития. Для чего этот стадион? Конечно же, этот стадион в первую очередь для вас, для молодых, для учащихся четвертой школы, для учащихся пятой школы, для всех людей, которые любят спорт, не безразличны к спорту и физкультуре. Мы специально задумывали большой стадион, чтобы он мог вместить как можно больше спортсменов. Можно играть на большое поле, можно играть в мини-футбол. Тут помещается у нас 4 маленьких поля, которые можно спокойно поперек поля играть. Можно играть в баскетбол, волейбол, боччу, можно заниматься любыми динамичными видами спорта, какие хочешь. Тут можно заниматься практически любыми видами там, гимнастики, акробатики нет, а гимнастики да. Поэтому <clears throat> здоровая нация для нас это очень важное понятие, и мы понимаем, что без соответствующей инфраструктуры спортивной, в первую очередь спортивных залов, футбольных полей, это невозможно. Мы рассчитываем, что этот стадион будет востребован также и жителями прилегающих территорий, прилегающих районов. И, безусловно, он будет востребован нашими футболистами с нашего любимого футбольного клуба «Горняк-Спорт», которые готовят и молодежную команду, и команду профессионалов. Поэтому хочу вас всех поздравить с открытием такого важного не только для школы, но и для города спортивного стадиона. Желаю вам всяческих успехов, побед на спортивных состязаниях и вести, как говорится, здоровый образ жизни, поддерживать себя в хорошем тонусе, в хорошей физической форме.
Почесні гості разом із міським головою здобули право першими забити голи у ворота нового футбольного поля. Докладніше про перебіг свята ми розповімо наступного випуску програми «Підсумки день».
Прийдешні вихідні мають бути насиченими. Вже завтра горішньоплавняни урочисто відзначать День міста, а наступного дня у неділю йдемо на вибори президента України. Важка і відповідальна місія очікує на працівників місцевих органів правопорядку. Головний поліціянт міста розповів, як цими днями охоронятимуть місто і виборчі дільниці.
Знову по старій схемі, по два співробітника з бюлетенями, зі зброєю і по тим же самих участках.
Додаткові сили.
Додаткові сили будуть, як і той раз, буде група швидкого реагування, яка буде присутня, щоб реагувати на все. От, і знову, я думаю, в той раз ми більш-менш нормально провели вибори, порушень майже не було, крім одного кримінального, і коли особа винесла бюлетень і порвала його на вулиці.
На сторожі порядку вартуватимуть і співробітники громадського формування «Муніципальна варта». До уваги мешканців районів приватної забудови Низи, Піддубне та Золотнище. У день виборів 21 квітня до виборчої дільниці номер 530983, що розташована на території Політехнічного коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського за адресою вулиця Миру, 4, перевезення здійснюватиметься автобусом з табличкою «Коледж» за маршрутом Низи – Коледж вулицями Горького, Дніпровська, Строни, Соборна, Добровольського, Миру. Відправлення від зупинки Низи А о 9:45, 10:45, 11:45, 13:45, 14:45. Оперативна нарада керівників цехів та структурних підрозділів Полтавського ГЗК відбулася сьогодні. Традиційно темою обговорення стала безпека праці на підприємстві, зокрема для підрядних та субпідрядних працівників. Було наголошено й на безумовному застосуванні засобів індивідуального захисту під час робочого процесу. Як завжди, обговорили й поточні виробничі показники, які нині дають привід радіти, а також реалізацію виробничих та інвестиційних планів на майбутнє. Від малюнків до відеороликів. Підбито підсумки конкурсу «Охорона праці у побуті». Це спільний проект Полтавського ГЗК і відділу освіти, який проводиться у рамках місячника охорони праці. Участь у конкурсі брали учні навчальних закладів міста. Дотепер діти малювали з теми безпеки на виробництві. Наразі ж конкурс осучаснили, тому днями обрали переможні відеоролики та презентації. Подробиці знає Лілія Петрович.
Журі очолив директор з промислової безпеки та охорони праці ПГЗК Сергій Чеботарьов.
Меняя тему, меняя, ну, формат, мы рискуем всегда, то есть не получить то, что, ну, хотим, да. Вот, в принципе, первое впечатление, дети действительно чувствуют, где Опасно, и где действительно им могут получить риск травмирования, они как раз эти темы раскрыли. Опять же, не единолично, там, с помощью своих коллег, там, ну, коллег, ну, друзей там, или одноклассников, и тем самым уже расширив, ну, так называемый круг участников, ну и вовлеченных в этот процесс.
Умовами конкурсу було обмеження часу, тривалість відеоролика до 1 хвилини, кількість слайдів у презентації – 10. Кожний навчальний заклад міста мав надати до 3 конкурсних робіт. Участь також взяли і вихованці Центру дитячої та юнацької творчості. Для навчально-виховного процесу начальник відділу освіти Лілія Щербина вбачає у дитячих роботах неабияку користь.
Безумовно, для школярів це буде дуже корисно, бо вони ще раз зуміли нагадати і самому собі, і своїм однокласникам про правила безпечної поведінки. І ми ці відеоролики і ці презентації можемо потім використати у навчально-виховному процесі. Через те, що постійно проводиться робота із попередження якихось небезпечних ситуацій, із повторення правил безпечної поведінки. А так ми зможемо цими роботами скористатися під час проведення бесід, інструктажів.
За якими ж критеріями провели оцінювання?
Победителей мы оцениваем в трех критериях. Это раскрытость темы, насколько раскрыта тема. Второе – это, конечно же, что-то сам содержание видеоролика, как он сделан, динамично, какие приемы в презентации и видеофильмах, да, ну, применены. Ну и самый главный вопрос для нас – это, конечно, ну, дети должны в это верить, да, то есть по лицам видно. Да. Особенно очень хороши ролики с эмоциональными составляющими, так как они, в принципе, максимально смогут расположить детей в этом направлении.
Переможці конкурсу «Охорона праці у побуті» визначені 17 квітня. Урочистий захід нагородження відбудеться 26-го на Полтавському ГЗК.
Талановита вчительська еліта. Міська виставка педагогічних технологій з назвою «Творчі сходинки освітян міста» та церемонія нагородження авторів кращих робіт проходила днями в загальноосвітній школі номер 1.
У презентації освітянської творчості взяли участь педагоги загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів міста, Дмитрівки, а також Центру дитячої та юнацької творчості. Маргарита Кулинич, вихователь ДНЗ «Попелюшка», показує власноруч виготовлений бізі-борд у вигляді будинку. Така іграшка розвиває дрібну моторику малюка і знайомить його з основними кольорами. У ній зібрано різноманітні привабливі для дитини побутові дрібнички, якими батьки зазвичай забороняють гратися. Розповідає, що поштовхом до створення була велика любов до малечі. З-поміж розмаїття робіт особливий сенс несе у собі виставка «Лялька як персона».
яку представили творчі співробітники ДНЗ «Дзвіночок». За допомогою таких іграшок маленькі вихованці вчаться виявляти емпатію до дітей з різними вадами. Відвідувачі також могли ознайомитися з персональними виставками педагогів. Так, наприклад, Тетяна Кириченко, директор ЗОШ номер 2, презентувала картини, вишиті бісером. Розповідає, що любов до такого мистецтва родом з дитинства.
Інколи ввечері, а так зазвичай у відпустку, зміна роду діяльності. Чому це так цікаво? Бо це захоплююче, це зворушливо, це дуже чарівно. Любить вишивати і донька. І мені приємно, що досить і досить часто на пару ми цим займаємося.
Прикрасою ярмарку стали також зразки робіт всеукраїнського майстер-фесту «Український дивограй». Виставка «Творчі сходинки освітян міста» – це поширення педагогічного досвіду, творчого потенціалу вчителів, пропаганда сучасних форм і методів викладання, зазначила Наталія Мізіна, заступник директора ЗОШ номер 1.
Всі вони мають практичне значення, застосування в роботі вчителів, вихователів, гуртківців Центру дитячої та юнацької творчості, тому що представлені напрацювання, досвід педагогів згідно до концепції нової української школи, до національної доктрини розвитку освіти. І, відповідно, це все можна застосовувати на практиці щодня і щоуроку.
Кожен справжній педагог повинен вибудовувати власну концепцію викладання, розробляти свої методичні посібники, наголосила Наталія Ткаченко, музичний керівник ДНЗ «Золота рибка». І цьогорічна виставка педагогічної творчості – яскравий приклад наукового і творчого пошуку горішньоплавнівських освітян.
Ярмарок педагогічних технологій цього року вкотре вже засвідчив, що в місті працюють педагоги творчі, креативні, сучасні, які мають свої методичні надбання, якими щиро діляться з колегами.
Подякувала педагогам за щоденну сумлінну роботу та привітала із прийдешнім днем міста Лілія Щербина, начальник відділу освіти. Також побажала завжди бути творчими, енергійними і впевненими у завтрашньому дні.
Наше місто розвивається, освіта йде уперед. І, безумовно, наші діти у надійних руках творчих педагогів, бо лише творчі педагоги можуть виховати успішне покоління, успішну особистість.
Авторів кращих творчих робіт було відзначено грамотами відділу освіти.
Привіт із Х'юстона! Його горішньоплавнянам передали напередодні у прямому ефірі програми «Діалог з владою» учасники команди Prime Robotics загальноосвітньої школи номер 1.
Х'юстон, вас вітає рідні Горішні Плавні. Ми дуже раді вас бачити. Бачимо, що у вас начебто все гаразд. Розкажіть нам, як ваші справи?
Справи чудово. Сьогодні у нас бойовий день. Сьогодні хлопці вже показали свої вміння. У нас неймовірна підзона, у нас неймовірні ряди. Подивіться, які у нас.
Вау, какой светится классной кепочки.
І тепер про наші знають у всьому світі.
Есть друзья с Вашингтона.
Наразі юні робототехніки з нашого міста беруть участь у світовому чемпіонаті First Lego League. На змаганнях, що проходять у США, наша команда представляє Україну. У складі команди 9 учнів та 2 тренери. Всесвітній фестиваль First Lego League ознаменовує фінал сезону та щороку відбувається в США. На чемпіонат 2019 запрошено майже 70 тисяч учасників. Тема цьогорічного сезону «Вперед на орбіту» присвячена дослідженню і вирішенню фізичних і соціальних проблем, з якими зіштовхується людина під час космічних подорожей. Вболіваємо за наших юних робототехніків і чекаємо з перемогою до рідної домівки. І на завершення програми «Лік перемогам» розпочато. Гірник-Спорт у домашньому матчі переграв одного із лідерів – ковалівський «Колос». Це перший успіх нашої команди 2019 року. Про непростий матч, у якому довелося похвилюватися не тільки за результат, дивіться далі.
Фаворитом цього матчу вболівальники та фахівці вважали гостей із Ковалівки, але перша небезпека виникла саме у воріт Колоса. Гірник-Спорт впевнено почав матч та вже на 20-й хвилині повів у рахунку. Євгеній Лозовий виконав кутовий, а захисник гостей Максим Максименко у боротьбі із Юрієм Кравчуком відправив м'яча у сітку власних воріт 1-0. Не пройшло і 10 хвилин, як гості заробили пенальті. Його чітко реалізував капітан Колоса Віталій Гавриш 1-1.
Понятно, что четвертая игра, четвертая точка в наши ворота, но опять же в этой игре она была чистая. И не было даже смысла апеллировать судье, потому что пенальти был.
До перерви рахунок не змінився, тож доля матчу вирішилася у другому таймі. Цей відрізок гри впевнено почав Гірник-Спорт, і у одній із атак Віктор Лиховидько заробив штрафний. До м'яча підійшов Юрій Батюшин, бездоганно виконав цей удар та вивів свою команду уперед 2-1.
Давно, конечно, не забивал, хотелось уже попасть. Ну, позиция удобная была для меня. Подошли, решили, что все-таки я пробью. Так спросил, ну что, может, дальний? Говорят, давай. Ну, давай, ударил, пробил туда как раз. Попал хорошо, здорово.
Другий гол приніс не тільки радість вболівальникам гірників. Одразу після забитого м'яча швидка забрала головного тренера гірників Володимира Мазяра, у якого різко погіршився стан здоров'я. Але вже після матчу помічник головного тренера «Гірника Спорт» Роман Пасічниченко заспокоїв вболівальників.
У него очень поднялось давление. Почему? Потому что очень переживали.
И за команду, и за результат. Ну, поднялось давление, то есть потерял сознание, забрала скорая, как вы видели. То есть, ну, сейчас хочу всех <clears throat> сказать, что все нормально. Вышел с больницы, сейчас должен с минуты на минуту приехать.
Наприкінці гри похвилюватися довелося не тільки за стан здоров'я головного тренера «Гірника Спорт», а й за остаточний результат матчу. До кінця гри тренерський штаб гірників вимушений був робити заміни.
Вот в чем заключается футбол, где футболист, когда его выносят или просят замену судороги, потом это он, значит, на максимуме выложился, и он отдал все силы на футбольном поле, и тогда будет результат. Когда футболист выходит, белые шорты, белые гетры, то есть, ну, это не то.
Господарі поля все ж таки витримали напругу біля своїх воріт та здобули першу перемогу у чемпіонаті 2019 року. Також вперше «Гірник-Спорт» переграв на своєму полі ковалівський «Колос». Для гостей, які до цього матчу перебували на другому місці, це була вже друга поразка поспіль. Гірники намагатимуться здобувати перемоги й надалі. Найближчий матч пройде наступного тижня у Горішніх Плавнях. 26 квітня гратимуть проти колишньої команди нинішнього головного тренера гірників Володимира Мазяра Винниківського «Руху».
Спортивні змагання заплановані у нашому місті і на суботу. Нагадуємо, завтра, 20 квітня, святкуємо День міста. Від 10 години стартуватиме чемпіонат міста зі стріт-воркаут, а також відкритий чемпіонат з легкої атлетики серед спортсменів з інвалідністю. Від 12 години на театральній площі почне роботу виїзна торгівля, а також розважальні атракціони для дітей. Від 16 години концертна програма за участю муніципального духового оркестру, фольклорних та дитячих колективів, а також переможців фестивалю «Дніпрова хвиля». О 19:45 офіційні привітання, о 20:15 виступ гостей свята гурту «Без обмежень». Святкуємо разом! Гарно святкового весняного настрою бажає всім горішньоплавнянам творча команда програми «Підсумки день». Дочекайтеся прогнозу погоди, затим спортивних новин від Дмитра Булиги. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі ГОК.